Всім привіт, мене звати Віталій, і ми продовжуємо серію відео по програмі CUAET для тих, хто цікавиться еміграцією в Канаду, для тих, хто цікавиться Канадою. Хто не бачив моє попереднє відео, чому так багато людей роблять візу в Канаду, можете переглянути, зараз спливає анотація. Ну а ми розпочинаємо, і вперше, про що ми поговоримо, це коли закінчиться програма CUAET. Я буду користуватись тільки офіційними джерелами, посилання на які я залишу в описі під цим відео. Я використовую офіційний сайт canada.ca. Ви можете перейти по посиланнях і самостійно перечитати все, що вас цікавить. І ми розпочинаємо одразу про дати, що стосуються Work permit. Це дозвіл на роботу, і це основний документ, який дає вам право проживати на території Канади 3 роки. Ви його отримуєте в першому аеропорту, коли приземляєтесь в Канаду. Якщо у вас є пересадка, дивіться, щоб вам вистачило часу, тому що недавно я побачив, що мені часу не вистачає, і я не знаю, як це має бути. І так, спускаємось нижче і дивимося, що у нас по датах, що у нас за інформація. Для того, аби всім було більш комфортно, ми перекладемо сайт на українську. І що ж ми бачимо? Тут написано, щоб працювати в Канаді за канадсько-українським дозволом на екстрені поїздки, тобто CUAET, вам потрібно номер соціального страхування, добре, дозвіл на роботу. І у вас тут є написано ось таке цікаве ось таке от написано от є. Якщо у вас його немає, ви завжди можете подати заявку на отримання дозволу на роботу після прибуття в Канаду. Важливо, після прибуття в Канаду до 31 березня 2023 року. Тобто ви маєте прибути в Канаду до 31 березня 2023 року. Це дуже важливо. Переходимо далі. Ця сторінка, це, можна сказати, якби тлумачення до державної політики щодо цієї програми. Тобто Канада роз'яснює свою політику до цієї програми, і тут описується все. Для чого її зробили, від яких пунктів звільнюють громадяни України і так далі. Ви можете це все перечитувати, нас цікавить тільки дати. Дата набрання чинності та термін дії. Ця публічна політика набирає чинності 17 березня 2022 року. І в самому низу написано: термін дії цієї публічної політики закінчується 31 березня 2023 року та може бути скасований у будь-який час без попереднього повідомлення. Тобто, знову, вся ця програма діє до 31 березня 2023 року. Якщо її не продовжують, вона закінчується 31 березня 2023 року. Це офіційне джерело, посилання буде в описі. Наступна сторінка, яка нас цікавить на державному сайті Канади, це ось ця. Вона стосується виплат 3000 доларів на дорослу особу і 1500 доларів на дитину. Якщо комусь цікаво, можете перечитати повністю весь цей документ. Я спускаюсь в самий низ, і ми читаємо про те, що всі, хто хочуть податись на цю програму і отримати ці кошти, мають Подати заявку до 30 червня 2023 року. Тобто це подати заявку. Але тут є одне але, про яке багато хто не знає. І це але трішки вище. Ми гортаємо вище, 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 вище. І ось це але. Пункт 4. Нас цікавить те, що одержувачі, які відповідають вимогам, це іноземні громадяни, які отримали сприяння згідно з канадським українським дозволом на надзвичайні заходи щодо подорожей, які прибули до Канади та отримали статус тимчасового резидента до 31 березня 2023 року. Тобто, якщо ви приїжджаєте 1 квітня, ви вже не зможете податись на цю програму 3000 на дорослого і 1500 на дитину. Якщо ви розраховуєте на ці кошти, якщо у вас декілька дітей, якщо ваша дружина і ви плануєте їхати самим, дивіться, щоб вони в'їхали до цієї дати в Канаду, тому що якщо вони не встигнуть приїхати і не зроблять собі документи, не отримають work permit до кінця цієї дати, вони не зможуть претендувати на фінансову виплати від Канади. Я думаю, ми з цим розібрались і поставили всі крапки над «і». Кому цікаво, переходьте за посиланнями в описі, перечитуйте все самостійно, можете зателефонувати в Канаду через Viber Out. Це вже робило багато блогерів. Всім говорять одне і те саме. Програма і всі інші заходи діють до 31 березня 2023 року. Не встигли? Тоді думайте, що будете робити далі і чи взагалі ви зможете туди прилетіти і залишитись не як турист, а на 3 роки. Це дуже важливе питання, і я думаю, що варто над цим задумуватись зарані. Ну а для тих, хто не знає, що таке CUAET і дивився це відео, аби дізнатися більше про цю програму, я залишу також посилання на опис цієї програми від офіційного представництва Канади. Тут є також українською мовою, навіть не використовуючи перекладач, ви зможете все прочитати. Тут написано, хто може подати заяву: громадянин України та члени сімей громадянина України будь-якої національності. Тобто головний заявник – громадянин України, а решта можуть бути хто завгодно. Громадянин Грузії, громадянин навіть Росії, неважливо. Просто якщо є один громадянин України, який проживав навіть в громадянському шлюбі з кимось, потрібно просто довести, що ви проживали разом на одній адресі більше, чим рік. Так зробили ми з Вікторією, ми вже отримали візу, і ви також отримаєте візу. Тут також написано, що ця програма розроблена для тих, хто постраждав від вторгнення президента Путіна в Україну. Але хочу вам сказати про те, що давайте називати речі своїми іменами.
Якщо ви маєте просто ось такий паспорт, неважливо, де ви перебували на початок війни, скільки ви вже проживали в інших країнах. Дуже багато людей, які давно проживали в Росії, але мають ось такий паспорт, отримали візи CUAET і вже полетіли, і вже знаходяться в Канаді. Тому люди – це великий ресурс, і це потрібно також усвідомлювати. Люди – це те, на чому заробляє держава. І ви скажете, де ж тут заробіток, стільки людей приїде, все безкоштовно, соціальні допомоги, 3 тисячі дають, дають безкоштовні готелі. А я вам скажу, а давайте порахуємо. Тому ми відкриваємо калькулятор податків, вводимо 3000 доларів в місяць в Манітобі. Там, до речі, не самі найвищі податки, самі найвищі в Квебек, якщо вам цікаво. Нажимаємо калькулювати, і нам показує, що ми будемо платити 33% податків. І це виходить 910 доларів. Це одна із мінімальних зарплат, ну плюс-мінус 300 доларів туди-сюди. Ну, я взяв середню, хай так буде 3. Тобто 910 доларів в місяць буде податку. Якщо цих 910 доларів податку в місяць порахувати на 12 місяців, це вже 10, майже 11 тисяч. А дозвіл дається на 3 роки. 32 тисячі з однієї людини буде заробляти Канада. Плюс до того всього, ця людина буде купувати продукти в супермаркеті, ця людина буде користуватися громадським транспортом, ця людина, можливо, буде користуватися своїм транспортом, буде його заправляти. Ця людина буде ремонтувати цей транспорт, буде платити страхівки. Ця людина буде активно сплачувати додаткові податки при купівлі певних послуг або ж продуктів. Тому Канада заробить на одній людині за цих 3 роки близько 50 тисяч канадських доларів. А якщо туди приїде мільйон українців і проживуть там 3 роки, пропрацюють там 3 роки, будуть купляти і користуватися різними послугами, то Канада заробить ось таку суму за 3 роки на цьому мільйону українців, це в канадських доларів. А вкладує вона в це лише 3 тисячі доларів і безкоштовний готель, і якісь виплати на дитину. Це вигідно дуже сильно для Канади. Тому дивіться, будь ласка, на це з двох сторін. Це не програма для біженців, це великий бізнес, як і роблять інші країни, які надають також інші переваги для українців. Також це робить Польща, яка зараз відмінила дозвіл на роботу для українців. Також це робить багато інших країн Європи. Люди – це величезний ресурс. Пам'ятайте, будь ласка, про це. І не пишіть дурниць про те, хто де жив і хто насправді тікає, а хто не тікає від чогось. Якщо ви давно хотіли емігрувати в Канаду, користуйтесь цією можливістю, Тому що, як бачите, це вигідно для самої ж Канади. В наступному відео я розповім, як ми вклеїли нашій дитині візу дуже швидко. З моменту подачі заявки і до того, як віза була вже вклеєна в паспорт, пройшло 40 днів. Це супер бистрий результат з урахуванням того, що дитина у нас народилась, коли у нас вже були візи. І ми подавали її окремо від нас і отримали мега швидку візу. Якщо ви хочете дізнатися, як пришвидшити свій результат, як максимально швидко отримати візу, тому що часу у вас обмаль, підписуйтесь на канал, переглядайте цей плейлист, дивіться ці корисні відео. До зустрічі в наступних відео. Скоро ми також летимо в Канаду, буде новий контент, квитки уже придбані.